Абревіатура називається SMART Goals. Тут багато не буду розповідати, але це якби критерії. Прийшла на думку вам, давай визначимо таку ціль. І ви дивитесь, ага, наскільки вона конкретна, наскільки вона деталізована, наскільки ви можете її добре описати. І всі наскільки її однаково розуміють. Окей, конкретно, добре, наскільки її можна виміряти? Цілі, коли, як ви будете знати, що ви її досягнули? Які у вас індикатори? Чи ви їх самі знаходите, чи самі знімаєте ці дані, чи це державна статистика, чи, чи яким чином? Ви це, ви, якщо вона не вимірювана, недобре. Або думайте, як її вимірювати, якщо це неможливо, то краще змінюйте. Тут є різні теорії, до речі, різні підходи авторів, що має стояти за буквою А. Тут написано attainable, тобто те, що є в зоні вашого впливу, те, на що ви реально можете вплинути як от організація. Мені це не дуже подобається, мені більше подобається там слово ambitious, амбітна ціль. Бо просто якщо вона така дося... легко досяжна, це тоді вона не повинна бути стратегічною ціллю. То який сенс ставити стратегічні цілі, яку ти можеш за півроку досягнути? Стратегічні цілі повинні бути хоча б років п'ять, умовно, від сьогодні. Тобто такі, які не, не є легкими. Тобто тут можна або досяжні записати, або амбітні, тобто або і то, і то насправді. Релевантні – це значить, що вони повинні поєднуватися з вашою місією і баченням. Тобто, бо буває таке, ну, що ставиться якась одна з стратегічних цілей, ну, умовно, той центр допомоги бездомним міг би поставити стратегічну ціль зібрати там тисячу волонтерів, щоб у них було. Але це, звісно, гарно, може волонтери їм допомагають там надавати сервіс для цих бездомних, але напряму це не є вплив цієї організації. Тобто її мета існування не в тому, щоб мати волонтерів, її мета існування в тому, щоб ліквідовувати бездомність. Тобто це не дуже релевантна ціль, хоча як тактична ціль вона цілком підходить як ціль для певної програми, скажімо, залучення волонтерів. Ну і обмеженість в часі. Звісно, хороша ціль правильно має бути обмежена в часі, що ми хочемо досягнути цього-цього в цій сфері, будемо це вимірювати так-то, і ми хочемо це досягнути до першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, скажімо. Це про цілі SMART. До речі, в житті це теж дуже допомагає, коли перед собою ставити цілі, чи перед своїм містом, чи якщо ви політик, то перед своєю, перед своєю громадською чи політичною роботою. Так само дуже гарно. Окей, про стратегічність все. Ми нормально рухаємося по часу, так? Добре. Якісь запитання є чи коментарі? Давайте щось ви скажете.
Ну, нормально все?
А можна запитання щодо вашої організації, там, де у вас є мета, а, зменшити смертність на дорогах. Тобто, що саме ви плануєте робити для того, щоб зменшити, ну, там, да, три напрямки.
А, маєте на увазі, яка у нас стратегія чи що? Яка стратегічні цілі наші? Е,
Ні, тобто, що конкретно ви плануєте робити?
ну, от ми працюємо по трьох напрямках, я коротко відповім. Один – це освіта і просвіта, education. Другий – це enforcement, це покарання тих, хто порушує правила. Це по цьому ми якраз зараз з патрульною поліцією працюємо. І будемо ще працювати не менше року, бачачи динаміку, скільки законів треба змінити. А третє – це інженерна складова, це те, як спроєктовані дороги, як вони, в якому стані вони утримуються. То ці три речі, якщо кожен з них зміниться на краще, тоді у нас будуть дуже хороші результати в цій країні. От. Але це насправді проект на початковій стадії, йому ще менше року.
Ні, я просто думаю, що якщо б там, якби уважна людина не вела своє авто, там десь у дощ, вона може кудись там виїхати, якщо не буде там, наприклад, якихось бочок з водою, вона все одно може постраждати.
І... Може. Ну, з країн жодна ще не досягнула нульової смертності, хоча є деякі невеликі країни, які там досягнули смертності в межах декількох десятків людей. Наприклад, Мальта, Ісландія, там щось тридцять людей. В Норвегії за минулий рік е, нуль дітей загинуло на дорогах. Дітей, саме дітей до п'ятнадцяти років, нуль. Це вперше за історію Норвегії. Хоча в дев'яностих роках там було близько двісті п'ятдесят дітей кожен рік. А тепер нуль. Тобто, плюс понад п'ятсот міст в Європі великих вже мають нульову смертність. Таких, ну, таких як Дніпро, Дніпро ще немає, а такі як Франківськ розміром є міста в, в Західній Європі, які досягнули нульової смертності. А в Франківську чотирнадцять людей загинуло в минулому році. Так що насправді можна. Окей. Тепер про, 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 про людей. Про людей. Бо ми ж працюємо для людей, так? Ми ж пам'ятаємо. Насправді, е- насправді без цього, без цього аспекту нікуди ми не дінемося. Якщо організація закрита, якщо вона не заохочує притік нових людей, їхній розвиток, тоді, ну, тоді вона рано чи пізно все одно зупиниться. Тобто ви можете самі її адмініструвати, рухати, отримати зарплату, але це не sustainable. Все одно ви рано чи пізно або вам набридне, або ви захочете змінити щось в своєму житті, або життя саме щось змінить в вашій долі, і ваша організація не буде sustainable. Це, це якби, як ми, зокрема в А В К і в теплому місті, така простежується тенденція Як люди, такий фільтр, як люди потрапляють в тенета вашої організації. Та спочатку вони починають просто цікавитися і співчувати вам. Вони десь про вас прочитали, почули по телевізору, побачили вашу листівку чи фейсбук-сторінку, лайкнули її. І вони, так би мовити, співчуваючі люди, які знають, що ви робите, що ви за велосипедний рух, що ви за прогресивне сучасне місто з теплими людьми, або що ви за нульову смертність, за те, щоб дороги стали безпечними. Окей, вони натиснули лайк. І час від часу дивляться ваші новини. Але вони ще не мали жодного прямого контакту з вами, крім, крім цього. Далі частина з них, і вам, для вас бажано, щоб чим більше, вони мали якийсь прямий контакт з вами. Як ви говорите, проводите просто якийсь там захід, дивитесь футбол, і між тим футболом доносите свої меседжі чи до чогось закликаєте. Ця людина вже стала учасником, вона вже бачила вас як людей, вона бачила ваших волонтерів, вона могла щось запитати. Вона має прямий контакт. Тут, до речі, не обов'язково навіть учасник акції, тобто учасник акції це досить складно, людина повинна зробити свідомий крок для того, щоб прийти до вас, тобто десь почитати, прийти, або хтось її має привести, це досить складно. Ну, це увага, час, зусилля. Що робить А В К для того, щоб цього прямого контакту було більше? А В К сама йде туди, де є люди. Наприклад, останні два роки діє дуже ефективна програма «Велоточка», яка ста-, це такий собі стенд, намет красивий, велосипеди, який ставиться в, на фестивалях різних урбаністичних, культурних подіях в Києві, яких безліч, там кожні декілька тижнів щось таке, міські ринки, екологічні фестивалі, пікнік Слави Фролова і всілякі інші штуки. А В К сама туди приїжджає, вона привозить з собою декілька жовтих велосипедів. Якщо